Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про 5 найважливіших вітамінів у складі косметики. Аби насолоджуватись красивою і насамперед здоровою шкірою, варто забезпечити поживними речовинами не тільки організм зсередини, але й ззовні. Саме тому у засобах для догляду за обличчям повинна бути косметика на основі вітамінів. Одночасна дія зсередини та ззовні – це один з найважливіших пунктів задля забезпечення здоров'я та молодості шкіри. Давайте розберемося, які вітаміни корисні для нашої шкіри. Вітамін А. Вітамін А, так званий ретинол, є однією з найпотужніших та найактивніших речовин, які уповільнюють процеси старіння. Вітамін А стимулює в дермі синтез колагену, еластину та власної гіалуронової кислоти. Це покращує якість шкіри, вона стає більш еластичною, пружною, більш зволоженою та навіть розгладжуються і стають менш помітними зморшки. Ретинол чинить потужну себорегулюючу дію. Він використовується в комплексному лікуванні акне. Вітамін А чудово зарекомендував себе в освітленні пігментації та покращенні тону обличчя. Вітамін Е. Вітамін Е, токоферол, називають вітаміном молодості. Основна його дія полягає в уповільненні процесів старіння шляхом нейтралізації вільних радикалів. Токоферол має сильні антиоксидантні властивості та потужний зволожуючий ефект. Вітамін К. Цей вітамін відповідає за зміцнення кровоносних судин. У разі подразнення чи почервоніння він чинить заспокійливу регенеруючу дію. Він покращує колір обличчя і робить його більш м'яким. Вітамін С. Вітамін С визнаний найпотужнішим позаклітинним антиоксидантом. Він захищає шкіру від активних форм кисню та вільних радикалів. Систематичне використання в домашньому догляді вітаміну С може збільшити синтез колагену та зменшити вираженість зморшок на шкірі. Також він покращує мікроциркуляцію в дермі і допомагає іншим засобам проникати глибше. І останній пункт – вітаміни групи В. Вітаміни групи В забезпечують адекватне зволоження шкіри, підвищують її пружність, заспокоюють роздратування та почервоніння та підвищують її регенерацію. Чи є у вашій косметиці вітаміни? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.